Практика на самоцінність. Мене звуть Федорова Тетяна, і зараз ми будемо чути себе. Глибокий вдих через ніс і видих через ріт. На другому вдоху ми вдихаємо все, збираємо все по вашому тілу і на видоху випускаємо це, весь негатив, все, що зібралось, все, що грузить вас зараз. Глибокий вдих через ніс і видих. На третьому видиху відпускаємо все, що залишилось. Повністю обнуляємось, розслабляємось. Глибокий вдих через ніс і різкий, мощний видох. Ви найпрекрасніша людина цього світу. Просто прийміть цей факт. Бо далі згадуємо, які досягнення ви мали в житті, що ви вже встигли зробити. Можливо, ви мамою стали. Можливо, ви отримали освіту. Можливо, ви переїхали в іншу країну. Можливо, у вас є досягнення у спорті або у розвитку. Можливо, ви навчились дуже гарно готувати, або щось випікати, або як так ви прасуєте, не прасує ніхто. Або ви робите якісь картини, або щось робите руками. Згадуємо все, що ви зробили до сьогоднішнього дня, які ви маєте досягнення. Бо кожне з ваших досягнень – це ваше, це те, чого ви самі змогли досягти. Це те, до чого ви самі прийшли.
І це вже робить вас великою людиною. Бо багато людей не можуть так гарно готувати, наприклад, як ви. Бо багато людей так і не спромоглися почати малювати або ходити на йогу, на плавання, або просто навіть не отримали освіти. Згадуйте всі ваші досягнення, бо всі ваші досягнення, вони розвили в вас нові навички, бо із-за них ви стали сміливішою, цілеспрямованішою, витривалішою. І у кожного це свої навички. За кожним вашим досягненням багато ваших якостей, які вам допомогли дійти до того, що ви вже маєте. Уявіть, наскільки ви могутня людина. Якщо ви змогли пройти вже весь цей шлях до сьогодні і стільки вже досягти, десь терплячістю, десь своєю сміливістю, десь своїм, своєю наполегливістю, десь просто любов'ю до інших людей. Уявіть, скільки ви зможете досягти в майбутньому, якщо не опустите руки і продовжите діяти, продовжите досягати і вірити в себе. Бо тільки віра ваша – це наймогутніше, що в першу чергу вам допомагає. Якщо ви не будете себе цінити і поважати, ніхто з інших людей не буде цього робити за вас. Просто усвідомте, наскільки вже зараз ви яскрава, впевнена людина, здатна на все. Бо тільки людина, тільки ви самі можете для себе оприділяти, зможете ви це зробити або ні.
І дивлячись на всі ваші якості, на всі ваші досягнення, я з певністю можу сказати, що кожна людина, яка зараз мене слухає, вона вже велика. І вона може подвоїти, потроїти, збільшити свою цінність, збільшити, покращити своє життя, свої якості, свої навички і домогти ще більшого. Запам'ятайте все, що ви згадали. Запам'ятайте ваш, можливо, місцями непростий, але такий шалений шлях. Коли вам буде важко, або у вас буде виникати бажання здатися, злитися, згадуйте, скільки ви всього вже досягли, скільки вже цінності ви принесли цьому світу. Бо кожного дня, навіть виходячи на свою роботу, ви допомагаєте тисячам людей. Неважливо, де ви працюєте і ким ви працюєте, але кожна діяльність зав'язана на людях. Ви вже цінні цьому світу, і ви можете тільки збільшувати свою цінність. Глибокий вдих через ніс і видих. Ще один глибокий вдих через ніс і видих. На третьому видиху повертаємось в тут і зараз. Жити своє найкраще, найцінніше життя. Глибокий вдих через ніс і видих. Коли вам буде комфортно, відкривайте очі. Дякую.